Добрий день, мої шановні група 1-5, майстри ресторанного обслуговування. Сьогодні я знову проводжу для вас майстер-клас, який допоможе вам вивчити тему програми. Тема програми називається «Спеціальні форми обслуговування в ресторані» або приготування, або доготування страв в присутності гостей ресторану. Такі спеціальні форми, вони дуже різноманітні в ресторані, і вони вигадані рестораторами для того, щоб привернути увагу гостей до ресторану, до свого закладу. В присутності гостей є слідуючі техніки приготування страв. Це фламбування, траншування, приготування фондю сирного або шоколадного і приготування шоколадного фонтану. Сьогодні ми з вами подивимося, я вам покажу, ви подивитеся, фламбування десертів. Само слово фламбування, воно означає горіти або палати. Але ж те, що ми будемо з вами готувати, а саме десерт, він у нас і не згорить, і не буде палати, а сама техніка придасть йому особливого шарму, особливого смаку та запаху. Під час фламбування треба чітко дотримуватися правил техніки безпеки та пожежної безпеки, тому що ми будемо працювати з відкритим полум'ям. Фламбувати страви можуть в ресторані і кухар, а також спеціально навчений і пройдений інструктаж офіціант. Для того, щоб процес фламбування пройшов вдосконало і без зайвих неприємностей, треба дотримуватись слідуючого. Чітко організувати робоче місце. Працювати треба під час фламбування на металевих поверхностях, от як ми сьогодні будемо з вами працювати. І також заздалегідь офіціант повинен все заготувати для того, щоб процес відбувався швидко і не порушувати технологічного процесу. Сьогодні я вам покажу техніку приготування груша фламбе. Це дуже популярний десерт в ресторані, його часто готують, а також замовляють гості ресторану. Для того, щоб нам приготувати цей десерт, нам потрібні слідуючі інгредієнти. Я вам їх перераховую. Груша завчасно підготовлена, Грушу ми повинні правильно вибрати. Груша повинна бути твердих сортів і не дуже переспіла. Грушу ми добре зачищаємо і вирізаємо серцевину. Далі ми зачищену грушу поливаємо лимонним соком, щоб вона не потемніла, доки ми будемо готувати подальші інгредієнти. Груша у нас буде карамелізована, нам потрібен цукор, пісок. Я змішала цукор з тростини, а також білий цукор, пісок, лимон, масло вершкове. Масло вершкове дуже добре поєднується з усіма десертами. Будь-яке олію рослину використовувати при фламбуванні не можна. Бажано тільки масло вершкове. Груша у нас буде карамелізуватися і тушкуватися в апельсиновому соці. І саме фламбування буде у нас відбуватися алкоголем лікер. Лікер у нас банановий. Взагалі для фламбування десертів і, зокрема, фруктів частіше всього використовуються або лікери, або коньяки. Для фламбування інших страв використовуються другі алкогольні напої. Саме головне, щоб під час фламбування ми використовували алкоголь не вище 40 градусів. Починаємо приготування. <clears throat> Спочатку ми насипаємо на пательню цукор, десь 2 столових ложки. Пательню треба використовувати з довгою ручкою, для того, щоб подальше, як ми будемо фламбувати, чим далі наші руки були від полум'я. Насипали на пательню цукру, він починає карамелізуватися. Ми це чітко, чітко бачимо. І на цьому етапі ми беремо часточку лимону і починаємо добре цукор перемішувати. Перемішування лимоном нам дає те, що цукор наш не згорить, а також він надасть лимонного присмаку, кисловатого такого присмаку. Закарамелізували цукор, у нього з'явився карамельний відтінок. Тепер наливаємо сік. І на цьому етапі викладаємо грушу, підготовлену грушу. І обережно її карамелізуємо Груша не повинна бути твердою, не повинна бути занадто м'якою. Під час карамелізації груша наша буде, в ній буде з'являтися карамельний відтінок. Груша карамелізується, і на цьому етапі, як вже з'явився карамельний колір, ми додаємо вершкове масло. Вершкове масло пом'якшить карамель, вона не буде так швидко пригорати, і груша також набуде смаку вершкового, приємного смаку. Перевертаємо грушу, поливаємо її весь час. Ждемо, чекаємо, поки вершкове масло розтане зовсім. Перевертаємо грушу на два боки. Тут уже з'являється такий карамельний красивий відтінок грушки. Закарамелізовану грушу поливаємо лікером і швидко підпалюємо. І додаємо ще яскравості, посипаємо корицею. От у нас такий феєрверк, шоу. Само фламбування – це видовище для гостей ресторану. В присутності самих гостей вони дивляться, як відбувається приготування такого красивого десерту. Груша карамелізована і фламбована, і оформляємо презентацію. Тарілка у нас оформлена карамельним топінгом. Викладаємо грушу. Красиво викладаємо грушу. Так. Вона повинна деякий час охолонути, поки вона охолоняє. Посипаємо цедрою лимона. Цедра лимона придасть смаку і аромату фламбованій груші. Посипаємо білим шоколадом.
І додаємо морозиво. В даному випадку у нас шоколадне морозиво. Морозиво також посипемо ще білим шоколадом. Так. І додаємо послідній такий відтіночок зелені для того, щоб груша була більш привабливою. Карамелізована груша фламбе готова. Шановні ресторатори, фламбовані страви в наш час дуже популярні в ресторанному меню. Фламбувати можна рибні страви, м'ясні страви, десерти, просто фламбувати фрукти, а також можна фламбувати і напої. Це цікавий видовищний процес, яким ви обов'язково оволодієте і навчитесь техніки приготування, техніки фламбування. Всього доброго!